Хочу показати, о, таке ехо тут. А, хочу показати вам церкву. О, тут не зрозумієш, яка вона католицька, вона нова, бачите, як високо тут. От. Ну, я думаю, що це більшість так, так християнська. От там є скульптури, і це як католицький атрибут. От, ну, воно так переміщено. Я був сьогодні на службі, там і е, євангелійська церква, і католицька колишня була. Це в центрі Кьольну. І там е, справляють службу і католицький пастор, видно в рясі, і читають е, просто євангелісти. Виходять на службу, і так і причастя, як у католиків. Тобто вони без різниці як служать, щоб, щоб тільки люди приходили. Бо, ну, це ж Німеччина, тут же ж, як би сказати, лютерані, і коли Мартин Лютер загинув, ну, своєю смертю, то е, притісняли е, лютеран, католики, дуже притісняли, вбивали. От, і якось примиритися, щоб так от, от саму католицьку церкву тут, ну так, не поважають за їх вчинки. Але, ну, і там во Франції це там чисто католицька країна, ну теж є протестанти. Ну, собор Паризький Богоматері, це ж католицький в центрі. Ну, Кьольнський собор це, це особисто католицький. Да. Але отак не, не скажу, що це за церква. Я зараз покажу її зовні. От так виходимо. От тут, бачите, водичка є, як у католиків. О. От. Як те, що як у католиків, все. От Божа Матір навіть це дуже сходна, схожа на Божу Матір. Ну, це копія. Владимирська Божа Матір, це православ'я в Москві є. Ну, їх тиражували, звичайно. От. Ну, я бачив, точно продавалась така копія, ну, так фотографічна. Владимирська Божа Матір. Вона дуже